Привіт, друзі! Трошки поясню вам, як у нас проходять навчання по курсам 1С. На зараз це варіант онлайн, в реальному часі з реальним викладачем. Тобто це не уроки в запису, не самостійні вправи, це живе навчання. Ви домовилися з викладачем на якийсь час, на якийсь день і почали навчання. Вона заходить через програми віддаленого доступу в вашу програмку 1С, і ви робите практичні заняття. Як правило, до початку занять я вам встановлюю навчальну програму 1С. Ну, якщо у вас є своя, то будемо навчатися в вашій. Але у нас остання версія 1С бас бухгалтерія. В цій 1С викладач показує всі приклади, неначе ви працюєте в реальній компанії. Це будуть операції купівлі, продажу, створення актів, накладних, рахунків, якісь банківські операції та багато іншого. Між уроками ви робите домашні завдання, і всі ці цифри залишаються у вас в програмці назавжди. Ви можете потім в будь-який час зайти, переглянути, як ви створювали ці документи, згадати якісь цифри і ще раз потренуватися працювати з первинними документами. Кожному учневі ми видаємо дві методички в форматі PDF. Вам не треба буде робити якісь великі конспекти чи там після кожного уроку якісь собі записи. Все воно буде зібрано в схемках, в якихось підказках, і в будь-який час ви можете ними скористуватися. Але перед початком занять я з вами спілкуюся більш детально. Нам потрібно вияснити, який у вас рівень знань, чи ви працювали з 1С, чи ви знаєте, що таке первинні документи, з якою метою ви хочете отримати ці знання. Можливо, ви будете працювати оператором, менеджером чи працівником на складі. Тоді це буде один варіант занять. Ми вивчаємо нескладні теми, там, де не потрібно знання бухгалтерського обліку чи проводок. А якщо ваш рівень бухгалтера чи головного бухгалтера, тоді будуть теми складніші. Ми вивчаємо проводки в 1С, як створювати звітність в 1С. Мінімальний термін навчання 10 годин. Один урок іде годину або півтори, як вам буде зручно. Після навчання ми кожному видаємо сертифікат в електронному вигляді. За бажанням ми можемо провести вам безкоштовну демонстрацію програми 1С. Ви можете зайти в програму 1С, подивитися, які теми ви будете вивчати, як виглядає ця програмка, чим вона відрізняється від старіших версій, можливо, ви вже в якійсь версії працювали. Тобто ви будете знати, що ви отримуєте після навчання. Тому пишіть, запитуйте, ми завжди на зв'язку і раді вам допомогти.